Мої віандоти з чотирьохмісячного віку почали сохнути і дохнути. Чим я тільки не поїв, нічого не допомогло. Дивіться, я вам порекомендую е, так, як зробив мій підписник, в якого я, до речі, замовляв і віандотів три роки тому. Самий найкращий варіант, бо він мені пише: ой, я вже не хочу тримати тих пташок, весь молодняк не замовляв собі дорогих яєць, різних видів, різних порід, і вони в мене всі попропадали, витратив кучу тисяч гривень, і вони в мене всі подохли, просто сохли, пропадали і це. Я, каже, заніс знову в лабораторію. Я вам раджу занести, взяти одного свого віандота, який пропадає чи вже пропав, в лабораторію, і вам скажуть, що в нього вони кишили просто гельмінтами, інфекціями. Прям по-, просто все, каже, всередині, просто це жах було. От така інфекція, кокцидіози, просто, ну, курчата просто не могли виживати. Щось в нього є таке в землі. Він зараз повністю прибирає всю землю, там, де кури утримує, і е, заливає все бетоном, і на цей рік, ну, треба до нього, до речі, до нього спитати, як він зробив чи ні, бо він збирався, він вибирав, прибирав абсолютно всіх своїх пташок, е, заливав все. От просто в нього молодняк весь, старі кури живуть, а от молодняк весь пропадав. І де можна, е, якщо ви кудуєте, там, ходите до старих курей, і звідти зразу йти до молодих курей, тому що ви переносите с-, якраз і заразу від старих курей, там у них вже імунітет, а в молодіжі імунітету на цього, на жаль, нема. І він каже, так в мене попропадало дуже багато курчат, абсолютно гарних порід. Занесіть в лабораторію і вам скажуть, що саме вас, через що, чого вони у вас пропадають. Можливо, там інфекція, гельмінти, кокцидіози, і, ну, будь-що може бути. Можливо, маріка чи ті інші віруси. Провірте, і тоді ви будете знати, а пропадати вони, якщо пропадають, то вони і будуть пропадати, бо це мо-, якась інфекція або ще щось. Щось у вас таке є. Занесіть в лабораторію, лабораторій дуже багато, занесіть, завезіть, і ви точно будете знати, і не будете витрачати час на, е, лікування, на гадання. От, ой, мені порадили пропоїти трисульфоном. І от, ну, трисульфоном, до речі, непогана пропойка. Е, мені про, е, там, енрофлоксацином і поїти, а у вас вони там хриплять, вони у вас простигли, то там, знаєте, як мертвим припарк. Тому краще зверніться, моя порада вам.